Життя, в якому плекається страх Господній, не буде сумним та похмурим. Саме відсутність Христа кидає тінь смутку на обличчя людини і перетворює життя на паломництво зітхань. Люди, сповнені гордощів та любові до себе, не відчувають потреби в живому особистому єднанні з Христом. Серце, котре не впало на скелю, пишається своєю цілістю. Люди бажають величної релігії. Вони прагнуть іти дорогою достатньо широкою для того, аби прихопити із собою і власні атрибути. Їхня самозакоханість, любов до популярності і похвали не допускають Христа до їхніх сердець, а без нього стає сумно й похмуро. Однак, якщо Христос перебуває в душі людини, Він стає для неї джерелом радості. У всіх, хто приймає Його, сам тон Слова Божого викликає радість. Бо так промовляє високий і піднесений, повіки живущий, і святий його ймення. Пробуваю я на височині та в святині, із зламаним та упокореним, щоб оживляти духа скромних і щоб оживляти серця згноблених. Перш ніж Мойсей міг споглядати Божу славу, він був схований в ущелині скелі. Якщо і ми сховаємось в ущелині скелі, Христос покриє нас своєю пробитою рукою, і ми почуємо, що Господь говорить своїм слугам. Нам, як і Мойсеєві, Бог відкриває себе як милосердного і милостивого, довготерпеливого і многомилостивого та правдивого, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину й переступ та гріх. Амінь.